І сьогодні з нами Олексій і Даня.
Всім привіт!
І сьогодні в нас для вас погана новина. Ми попали в тюрму Олені з 99 ночей в лісі. І хто не знає, це обі карти. Ми зараз будемо тут проходити і будемо пробувати втекти з цієї тюрми. Надіємося, в нас вийде.
Да. А, до речі, я вже залажу.
Та я вже на цих. Що там не
Ого, тут вентиляції!
А, до речі, ми забули сказати про татушки ззаді.
О!
Ми зробили таке на лбу, спеціальні татушки ло-ло-ло.
Блін.
Ніфіга, це що його молодший брат, він свого молодшого брата посадив.
Реально, дивіться, у нас тут татушки ніби лололо.
Реально. Лю-лю.
Він реально свого молодшого брата, походу, посадив.
А що він щось робить, цей олень маленький? Ой.
Не знаю, він, походу, свого брата посадив.
Він щось прыжок не запрацював.
Зацініть! Тут ці!
Ємба, ємба.
Ну, і що? О.
Ємба.
Так, ще гаечний ключ беремо.
Але це за робокси, на жаль.
Та, але ти бачиш? Ні, ні, стій, я хочу показати це ще підписникам.
Так, і йду.
Ти йдеш?
Хоба.
Я бачу його всі фази, типу, та? Дивись, тут, походу, його всі фази, дивись.
О!
Ну, окрім оце так він колись був. Так, а потім він отако.
А, та, дивіться, розказуємо, він колись тако виглядав. Вроді.
Ні, перед тим, як йому вкололи щось приз. Його, коротше, історія ми розкажемо потім.
Іди сюди. Ти говори трохи ближче. Олексій, коротше, тут з нами.
Коротше, історію ми розкажемо на наступному відео, коли ми його випустимо.
Потім він таким став.
Ні, отаким, з простим, з білими очима.
Таким, таким. А оце?
А оце вже остання стадія. Бачиш, друга, третя і остання.
Так, всі діти, ну коротше, добре, ми це поняли, зараз будемо тікати.
А, це ті, що ми рятували. Дивися, зап-зап-зап, зіп-зіп-зіп, інопланетяни навіть.
Так, олень, нажимаємо на кнопочку бігом, бігом, бігом. І він мене зловив. О, він ще тут анімка хоча б є, не то що.
Він мене зловив.
А він мене ні.
Та із-за того, що він дуже близько стояв біля входу.
Він біля мене теж. А ні, чи він біля мене не стояв, я не знаю. Так, давай, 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 Володя, да, тобі треба поспішити.
Є-є-є, давай, давай.
Стоп, а він пропав. Я тільки сюди зайшов, він пропав.
А, реально, олень пропав. Та пофігу. Саме все, щоб ми з цієї клітки вирвалися на кінець-то.
Так, біжимо. Вентиляція. Бам. Куди ми впали? Так, ми в якомусь тубзику. Треба швидше чекати.
В туалеті?
Та, в тій тубзику. Ми в якому... О, тут лопата. Тут навіть швидше тікаємо, бо він може прийти, до речі.
Та швидше тікаємо. Якщо він прийде, буде.
А я ще не бачу, ти ще вони мене не чують, скажи, типа.
Коротше, швидше тікаємо, щоб він не прийшов до нас.
<clears throat> Так.
Якщо вам подобаються такі скіни, пишіть в коментарях, ми будемо з ними знімати.
О, ні, я впав тільки що в лаву, тільки що возродився. Блін, хлопці, чуєш, чого ми... А чого ми не знали, що під ними озеро лави?
О!
Живе, ну, як це? Точніше, водоспад з лави. Під низом.
Ого, тут ж водоспад з лави! Ніфіга собі можна травмуватися.
А до речі, якщо сюди впадеш, можна вилізти.
Це, чекай, це людський череп чи це вампірський?
Не знаю, може і вампірський так, де Даня?
Зуби. Дай, ти де?
А, Даня там спереді, йо-моє.
А! Я чуть не впав. Я впав кудись. Мені треба швидше вставати.
Мене пробив той камінь.
Так, тут що таке?
Ми почекаємо, почекаємо.
Камінь!
Камінь, тікай, Дань!
Камінь!
А, Дань, а як тебе не переїхали?
Як це? Куди ти біжиш?
А, Дань, ти як не переїхали тебе?
Та в нас по-різному камні котяться.
Ні, у мене з Олексієм однаково.
У мене щось по-різному.
Так. Це не Олексій!
Ні!
Мене, я ж тут був!
Ні, не знаю, ти походу виглянув.
Йой, тут сова є! Сова!
Сова! О, ні, сова! Все, тікай, тікай, забігай! Все, прилетіло. А, тому що, напевно, у нас вудочки, а в тебе ці екранчики.
Ні!
Прокотився.
Ні, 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 ні.
Так, треба швидше допомагати нашому цей другові. Комусь брату.
Так, інтересно, хто тут? Та сова.
Сова! А ні, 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 ні. Треба швидше допомагати.
Ні!
Так, я перекотив! Все, я біжу!
Я теж, я теж.
А, ні, сова ззаді!
Діти!
Ззаді вже сова!
Тут діти, ми маємо їх врятувати якось,
Сова в мене забагалася.
Мене теж забагалась. А ні, вона не забагалась. Коротше, я...
Ну, типу, в стіну зайшла вже.
Коротше, дивіться, ми дітей обов'язково маємо тут врятувати, це капець.
Блін.
Та чекай, то ми ж її... Ні, або ми не цей не врятувати.
Я не можу.
А ти де?
О, хлопці, я вас тут чекаю, тут якийсь ліфт, чи це що?
Та я не можу застрибнути.
Я зміг.
Та як?
Та легко, легко, давай, чекаємо тебе знизу.
Давайте, хлопці.
Ура, все, Дані біжить. Все, давай пішли, стрибай. Все, побігли, побігли.
Побігли, побігли, побігли.
Зараз ліфт піднімається.
Так, ліфт є. Возродження це що? Нажати на кнопку? І нажимаємо. Раз, два, три.
Що таке? Чого ви не їдете?
Чого не?
Та ні, ми їдемо, а чи це висиш в повітрі?
Ти висиш в повітрі?
Ей!
Ні.
Так, ти у мене по-різному ліфти їдуть. Все, викликай на низ.
Чекайте, бо я...
Так, до речі, так.
Та чого мене?
Тут енергетичні напої, зразу кажемо, це зловживання і енергетичними напоями ліпше їх не пити.
Мен, дивись, дивись.
Ладно, хлопці, я на вас чекаю.
Та, добре, я тоді теж погнав.
Тут вроді я чув десь, що треба грати з першого лиця, тут ліпше грається.
Не знаю, я, наприклад, це дуже похоже, знаєш, на Ларі, цей жирний Ларі. Дуже тюрма похожа. Але насправді.
Та, якось я пригадую якийсь плейс в Роблоксі. Не можете підписати в коментарях? Щось тут дуже подібне.
А ти що, не зміг пройти, бо я вже прийшов.
Я чекаю на Даню. І я чогось пішов вниз.
Просто я там пару разів розбирався.
А, все, Даня вже тут.
У мене прыжок щось не запрацював, я всі його знаю. На камері видно.
Ясно, добре. Все, погнали тоді. Ні, ми тебе чекаємо. Стоп, стоп, його чекаємо. Давай, чекаємо. Чекаємо, ти біжи. А чого ти з першого? З третього не ліпше. Повір, я грав з третього ліпше. Бо з першого я ніколи не граю.
Я з першого завжди граю. Так, відрижка.
Все, ходіть.
До речі, реально, плейс на щось дуже подібне.
Я зараз.
Напишіть в коментарях на що.
Чи ми однаково повземо? Чого я в тебе з відхиленнями? Чи я?
Так.
Я з тобою не. А, ні, ні, не сюди, не сюди.
Пише, що треба драбину, треба, напевно, відкрити.
Вона зараз візьме драбину. Хто забрав драбину?
<laughs> Ти?
Нажміть на цю кнопку. Ось так. Ладно, я беру драбину.
Я вже теж взяв.
Несемо її.
Є застрибнув.
Посуньтесь, посуньтесь трохи.
Все, я чекаю. Я чекаю на
Та йой, мене зараз. Та йой, ну я.
Так, я теж лізу.
Та боже, ну мене тут скидають просто мою драбину геть. Ці NPC-шки, вони навіть не дають мені злізти.
Так, Олексій вже заліз.
Та тут краще стрибком грати. Тут швидше буде.
Та, я тут постійно колись грав стрибком. Жартую. Я коли дую вітер, завжди в Роблоксі стрибаю, тому що коли так швидше йде.
Це швидше.
Так, наступне, куди ми йдемо? Куди ця тюрма буде вести?
А, ні, я по трубам впав.
Олексій, на жаль, упав. Все.
Ага, все, не дочекайся. А, ти про підписки забув нагадати.
До речі, будь ласка, підписники, в нас вже 342 підписника. Будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Будемо знімати для вас гарний контент.
А про статистику? А статистика?
Ми, коротше, дізналися, що 89%, зараз вам покажу.
Не вийдеш Давай.
Ні, я вибачаюся, я вам не покажу, я вам просто скажу на слово.
На кінці, на кінці.
89% не підписані на наш канал.
Капець, скільки ти, як так мало?
Як так багато не підписаних.
Ой, багато, боже.
І всього 10 підписаних, так що.
Ну, я про підписаних питаюся.
Угу.
Як так мало?
10, так, 10% це всього 342. Ну хоча б 1% підпишіться, нас вже буде 400.
Реально, і це буде нам приємніше. І дуже.
А вам не
Будемо,
А,
важко.
просто нажміть на цю кнопочку. Навіть якщо ви дитина, не треба ні за що платити, просто нажимаєш на кнопку і все працює ідеально. Просто підписуйтесь, нас не загубите, тому що у вас буде там в підписках ми, і будете дивитися наш контент. А!
я тут чекаю вас.
Так, я заблокую свій екран.
Де там, де Олексій чекає.
Тако.
Це Володя, вам наливати воду?
Та давай.
Ну, давай.
Ми, коротше, п'ємо зараз просто водичку. У нас зараз одна така ситуація погана.
Неприємно.
Дуже неприємно, я б сказав.
Що так мало підписаних на канал. Погнали.
Чекайте на мене.
А можеш поставити на паузу на пару секунд?
Так, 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 так.
А, та я мене тягне вітром.
Oh, no! Oh, no!
А тут навіть стрибати не треба, дивись, тут можна просто ходити.
Все, я прийшов, чекай на вас.
Дивись, я біжу.
Є.
А я не стрибав навіть.
Чекай на Володю. Ой, Володю, Олексій.
Я це спочатку не сказав.
Не Олексій.
Та ми вже всі пройшли двоє. Так, і стрибок. Та блін, мені так подібна ця гра на якусь. Напишіть просто в коментарях, що це була за гра в Роблоксі. Даня, ти де?
Блін!
На, зараз.
А що тут зараз буде? Хто тут буде ходити? Тут олень дикий! Треба. А, ми всі можемо його дамажити, чи тут тільки один може його дамажити?
Дикий олень, йо-моє!
Голодний. А він зараз за мною біжить? Чи да?
Ні, він за мною.
А, походу, у нас всіх окремих. А, ні! Ні!
Та він за мною біжить.
Та мене теж біжить!
Ти за мною теж.
Тільки в нас всіх одна, це не однакові, а різні олені.
Стріляй в цього помідори! Помідори! Помідорки. Давай, давай, обстрілюй цього оленя. Так, олень, не дочекаєшся, ми не програємо.
На-на-на-на! Мене ще чуть-чуть! А, давай, давай! Та, у мене все, він.
Олень, не дочекаєшся, ми в тебе не програємо.
Ура, ти теж!
Все, є, я пройшов цього оленя. Так, чекаємо на Даню і...
Я на виході буду чекати.
Най олень навіть не думає таке, що ми програємо.
Дай, дай, просто ззаді будеш, дивись, як ходи. Тако, тако. І дивись, іди, а я буду скакати.
Та ні, я краще все.
Так, ладно, йдемо на вихід.
Ти просто йди назад. А дивись, яка у нас пушка є. Пах.
Та, у нас тепер така пушка є.
Пів, пау.
О, реально проти когось будемо. Так, ладно, я. Ладно.
А, ні, забрали.
А, забрали, блін.
Жаль. Все.
О, яка стрімка.
Ми летимо. Фіу, пам.
Уі.
О! Хоча б приземлення.
Ой, я сів в повітрі.
А куди?
Приземлення наш.
А, я думав, по трубах треба десь.
То у нас таке вискочив. То. До речі, я в цей плейс ніколи не грав. Ти грав, але щось дуже нагадує, знаєш?
Та, прям дуже нагадує цей плейс.
О, зверху лазери!
Де?
Йокарний бабай.
Ого!
А! Чуть не заділи?
Я не знав, що тюрма. Ми програли просто 99 ночей в лісу. А я не знав, що тюрма настільки
Тяжка.
тяжка і небезпечна.
До речі, ми 99 днів грали собі спокійно, виживали.
І, до речі,
І ми щось зробили не так, вроді когось цей, вбили вроді нашого. Цей, побили оленя і нас це погреби, цей, завезли в тюрму.
та, ми побили оленя і нас завезли в тюрму. Це просто якийсь капець.
А, зверху?
І до речі, ви не бачите ще плейси 99 ночей в лісу, тому що ми ще їх не викладаємо чомусь.
Просто вирішили не викладати поки що. Тому що колись ми так викладали їх часто, але потім ми щось про цей почали програвати, і я сказав, типа, це, напевно, наша остання рубрика.
Яка?
А, блін, тут з одною доскою можна було пройти, а я що?
Я з одної пройшов.
Я її знаю, проходжу.
Я з двох.
Все, я прийшов.
Все.
Так, і там якісь загадкові двері. Цікаво, що там.
Почекайте, будь ласка, на мене.
Та, я чекаю, я чекаю.
Все, заходимо. Тут робот олень!
А чи нам?
Ого!
О, нам віддали пушку! Стріляєм! Папушка! Хлопці, там по пушкам походу треба стріляти.
А, по пушках треба стріляти, реально по пушках. Я пам'ятаю це. Меха олень!
А звідки ти пам'ятаєш, ти ж не грав це ще ніколи?
Мінус перша пушка в нього.
Я це просто так думаю. А що я маю ще? Я пам'ятаю, бо я пам'ятаю якийсь плейс, пам'ятаєш, якийсь подібний, він, напевно, оснований на цьому, йо-майо!
Мені ще чуть-чуть треба, щоб його знищити.
Є, я знищив. Майже, є.
Ні! Ну давай, ще чуть-чуть!
Пушка? Давай. Є, олені! Я йому знайшов пушки.
На! Та, все, відбали.
Та, все сюди. А ми казали, що він не дочекається. Тепер сідаємо в машину спецназовців.
Чекай, я зараз кину в цей, зараз я сідаю в машину спецназу. Сідай! Піп-піп.
І погнали.
Їде.
Виламуємо ці двері і поїхали.
А чому мене? А, у мене чуть-чуть запізно.
О, діти!
Почекай мене!
Діти, привіт!
Ми їх все ж таки врятували від агресора.
Та, діти.
О, у нас пушка сохранилась!
Пів по дитині. Жартую.
Я ще півка по цьому замазав їм спеціальну камеру, щоб вони не встали.
О, дитина коала!
А що це таке?
Напевно, нам все ж таки треба. Ми її забираємося на гору, щоб олень, напевно, знову не знайшов.
А, ні! Ні! А, ні! О, я тут.
Так.
Давай, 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 все, я.
Блін!
Во, олень величезний!
Вертоліт!
О, ні.
Сідай вверх.
А, швидше! Тікаємо, він нас побачив все ж таки.
Та, сідай, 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 він нас все ж таки побачив. Сідай, сідай, сідай. Так, дивно, чомусь він стоїть.
Він, походу, не встигає, а він хоче зараз на нас напасти. Лети швидше, вертоліт!
І все.
Ми одночасно злітаємо, Володь, з тобою!
Лети швидше, вертоліт. І все, ми пройшли. Ми втекли з цієї тюрми.
Та, це були незабуваємі емоції.
Та, не забуваємо емоції, капець просто.
Ми все ж таки прилетіли сюди. Чекайте, тут ще є якісь інші?
Ого, є.
Ага, це супершвидкість. А що це таке?
Уі-уі.
Вау, як я стрибаю! Ми тільки що бачимо зараз всю в'язницю! Ні! І зараз.
А ось то вся в'язниця сама і є.
Що ми бачимо? Де? Ось це?
Дивіться, я зверху!
Де ти? Де ти?
Ось тут ми все починали, а далі оце там.
О, пам'ятала, привіт! Ну, отак виглядає переважно. Чекай, а тут. Ага, та, пам'ятаєш? Ми тут цей дітей. Та, тут ще оцей олень біжить за кимось. Давай попробуємо його обігнати. Хто швидше, я чи олень?
Де? Покажи. Я не бачу.
О, я не можу.
А, я просто.
Ми, напевно, вернутися в ігрову зону, на жаль, не можемо.
І давай, олені.
Точніше, в тюрму.
Блін.
Ну, а цей відеоролик підійшов до кінця. Ми перемогли цього злого оленя і.
До речі, якщо ви хочете давайте на наступний раз ми постараємось попасти в тюрму цей з ігри кальмара і попробувати втікнути від них. Якщо вам інтересно, звісно, це.
Ну окей, з вами був я, Володя, Олексій, Даня. Всім пока-пока!
Пока-пока. Ой.
І падаю.